Знайомляться з нашими Аюю і Феєю. А знайомство ми лягли в позу, здаємося. Ну, знайомляться собачки своєобразно, ви ж розумієте. Це Фея. То Ая лежить в покорній позі. А хто іграшку? Я кинула іграшку і прозівала, хто її. А, воно лисиченя забрало іграшку. Все, побачили мене і вже не дають знімати ось у мене. Ось, тероризують. І ти воно гуляй з дітками. Я поснімаю вас для людей. <laughs> Ну, не треба мені на голову вилазити. Ось ми ближче підходимо вже. Ближче. А лисиченя схватило іграшку і все, і скрилося. Скрилося. Боже, ну не дають, не дають оці нападаючі Ая і Фея, не дають мені нічого. Дивіться, мишка вже куди пішла. Мишка, дивіться, куди пішла. Ейра. Все ближче і ближче. Мамуля не реагує, слава Богу. Водолазка теж. Гаркнула. Фея пішла, феєчка наша. Ну, Ейра. Ну, все буде добре, тільки не вистачає часу на всіх, щоб окремо всіх вигулювати. Лисичка в тіні, погано видно, вона там з іграшкою. А Зюзя щось мені хоче сказати, лапу мені кладе на мене. Кушать, мабуть, хоче. Пішли в тіньок, там погано видно. Ну, ви бачите, куди вони вже відійшли від свого вольєра. Ось їх вольєр, а ось вони аж тут. Чорненькі не знають, що робить. На контакт не йдуть з цими білими. Понюхалися і все. Ейра бігає. Воно ще ж жарко сьогодні. Боже, миша вже хто зна де. Зараз покажу вам. Ну, дивіться. Аж до ворот дійшла. Сама смілива. Да, їм би дім нормальний знайти. Нормальних людей, які будуть до їх оцих всіх відмінностей від інших спокійно відноситися. А Жоржик, що вже нагулявся, зайчичок? Ти вже все, додому пішов. Бачите, такі вони гуляки. Все, я підходжу, і Ейра тікає. Все. <laughs> Це вони в себе вдома, вони тепер гавкають. <laughs> За двором вони не гавкають, а в себе в домівці вони гавкають. Ейрочка, може, ти таки до рук почнеш іти? А миша воно аж там, на розвідці. Ну, розказала вам саме цікаве. Далі будемо спостерігати. Бояться їх, оці чорненькі бояться. Воно, дивіться, зразу припадає, хвостиком махає. Ейра під.